Вітаю вас, друзі. Вітаю, середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, кошмар. Пішло, пішло, поїхало. Анонс. Сьогодні ввечері у нас прямий ефір, пряма зустріч, пряма розмова. Дивлячись, ну, я дивлюсь на вас, ви мені в очі пишете, ми розмовляємо. Всіх запрошую. І тема дуже цікавіша, дуже цікава. Ну, ви навіть в чому розрив, в чому незгода, в чому розбіжності, і ще одна там буде тема. Приходьте, поговоримо. А зараз, ну, народні депутати. Знаєте, ніколи, никогда такого не було, і вот опять, це Черномирдін. Да, никогда такого не було. Після внесення проекту закону про мобілізацію, закону, який, мабуть, один із всіх законів, які існують в світі, які приймають, закон про мобілізацію, який направлений, да, не для покращення життя, не для покращення умов життя, да, а який направлений, грубо кажучи, проти будь-якого народу, не тільки України або українців. Мобілізація – це проти народу, але вона повинна бути як можна більше чесною, справедливою і виконаною. І люди повинні знати, що це необхідний закон для кожної країни і для кожного народу. Так от, ще тільки проект, була прес-конференція головнокомандувача, була заява Верховного головнокомандувача, і ми це розглянемо ввечері також. І тут виходить хто? Як сказав Ляшко, московська зозуля, або як її тільки вже не називали, і бабушка з косою, і ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не хочу навіть. Юлія Володимирівна Тимошенко. Для чого вона виходить? Ну, треба. Юлія Володимирівна звикла заробляти. Отут я кажу заробляти, ось в цьому напрямку, де вона робить. Вона заробляє заявами, вона заробляє своїми діями, да, від сильних світу цього, або України нашої, і заробляє популярність у людей. Так от, що виходить і каже Юлія Володимирівна Тимошенко. Партія «Батьківщина» не голосуватиме за закон про мобілізацію у тому вигляді, який зараз є. Хто звав, хто питав, хто хоче знати її бачення?
Хто хоче знати? Я не знаю, для чого вона вийшла, але вона вийшла і одразу сказала за закон. Немає ще закону, Юлія Володимирівна. Ви, Юлія Володимирівна, ще не прийняли закон, ви його не розробили, ви його не удосконалили. Це є тільки проект. А партія «Батьківщина» і її лідер Тимошенко Юлія Володимирівна зобов'язані приймати участь у досконаленні і проработці, і вироботки будь-якого законопроекту. Ви і маєте право, і зобов'язані. Зобов'язаність – це як мінімум голосування чи не голосування, а право ви можете прийти в будь-який, яку хвилину в комітет, де розглядається цей законопроект, і прийняти участь, дати свої пропозиції, дати своє бачення. Чому ви цього не робите? Чому ви виходите на телебачення і просто брешете і вішаєте локшину? Ну, я не знаю, чому я звертаюсь до неї, це все одно їй пофігу. До неї звертаються вже 25 років. Вона набрала адептів, які зараз готові відірвати вуха всім, хто проти Юлії Володимирівни Тимошенко. Я не знаю, чому так відбувається. Ну, це щось, знаєте, парадокси у нас, це у нас якісь явища незрозумілі. От далі Юлія Володимирівна у своєму зверненні каже, ну, повна ж, понимаєте, нісенітниця, брехня, повна маніпуляція, повне перевертання, а хтось в це вірить. Це чіткі, чіткі стратегії психології. Дивіться, ось що вона каже. Вона каже ті речі, які ми кажемо завжди, які ми розуміємо, які... Але ми не на телебаченні, ми не Юлія Володимирівна, у нас немає коси, ми не в Верховній Раді, нас не чують іноді. Та і хто ми такі? А ось вона вийшла і її чують. Що вона каже? Запропонувала призупинити у 2024 році виплати всіх зовнішніх і внутрішніх боргів. Вона прекрасно розуміє, як двічі прем'єр-міністр, що цього зробити неможливо і ніхто цього робити не буде, а вона на цьому потім буде їздити півроку, як мінімум, якщо не більше. Я ж казала, я пропонувала, ось мене не послухали, а я знала, що говорю. Давайте так, внутрішні борги – це наші займи державі, облігації, там, да, ще будь-які вклади, навіть в державні банки депозити, це також воно все одно піде державі. Ну, це так опосередкований, да, вклад наш. А більшість це, звісно, облігації, підприємств, людей і так далі. Давайте так, якщо ми зараз, це ми можемо зробити. Це держава може зробити, призупинити на деякий час виплату за облігації, повністю повернення облігацій, да, або проценти, якщо відсотки, якщо вони є. Це ми можемо зробити, але наслідки далі. Призупинили, І сказали, ми вам виплатимо в 26-му році. І що? Хтось буде давати в 24-му в борг державі? Ну, якщо мені не віддають гроші, то я більше цій людині не дам. Так же і тут. Вона прекрасно це знає, що цього не зробимо ми цього зараз. Тому що потрібні гроші частних інвесторів, людей, народу. І вона оцю популізм кидає. А завтра скаже, а я ж говорила, а я ж пропонувала далі виплати зовнішніх боргів. Вона прекрасно розуміє, що будь-який рух по зовнішніх боргам – це реструктуризація, відтермінування, да, заморозка, я не знаю, там будь-що, це перемовини. Як мінімум ці перемовини йдуть півроку, рік, щоб потім це зробити. І вона прекрасно знає, що таких перемовин не було на сьогодні. І тепер уявіть собі, виходить Шмигаль і каже, ми з 1 січня не платимо МВФ. МВФ, ну не платіть, що, ну так ми не дамо. Або і Сполученим Штатам не платимо. Ну не платіть, ну не буде Петріота, ну нахрен. Хоча Сполучені Штати 98% нам дають як грант безкоштовно. Ну там Європа щось дає, але вона дає на 20-25 років, там під 1, під 1,5%. Ну, я в принципі кажу, виходимо і кажемо, більше ніхто не дасть. Кому призупиняємо? І вона це знає. Але звучить це так популярно, це так солодко звучить. Правильно, нахрен ми їм будемо давати? Це ж і люди кажуть. Так не робиться. Так війну не виграють. Так держава не існує. Розумієте? А ще вона каже, скасувати підвищення зарплат чиновникам. Ми ж це також кажемо кожен день. Але у мене питання, а що? Я не бачив, наприклад, можливо, є якийсь документ, можливо, є десь постанова, може в бюджети закладено. Я не бачив, щоб на наступний рік державним чиновникам, особливо центральним державним чиновникам, підвищували зарплатню. Я такого не знайдіть, будь ласка. Немає такого. Але вона це каже, скасувати. А хто знає, що його немає? Це можуть підвищувати тільки на містах, на місцевому рівні. Там вільний бюджет. Можуть місцевим чиновникам місцеві ради підвищувати. Це те, що я кажу завжди і кажу, не давайте, втручайтесь, не дозволяйте. А підвищення зарплат депутатам ніде я цього не бачив, міністрам не бачив, в міністерствах не бачив, немає такого. Але вона це каже. І всі це справи. Ай, Юля, Юля, Юля. Друзі, Ми допомагаємо нашій державі, своїй державі, вибачте за мою оговорку, Україні. Ми це робимо. Ми, люди, українці. Я хочу подякувати за донати Шацькій Катерині, Петухову Андрію Монобанк, Ніколаєвій Валентині, Фищенка Тетяни. І подякувати всім спонсорам телеканалу, всім, хто перераховує на телеканал на підтримку. Подякувати і сказати, що в опису до кожного відео там є у нас і Paypal, все є, там є посилання на мій телеграм-канал. Зайдіть і ви побачите, там настільки цікаво, настільки цікаво, навіть зайдіть в телеграм-канал і підпишіться. Підпишіться на YouTube канал обов'язково, тому що половина дивиться не підписаними. Дзвіночок, вподобаєчку, вам же не тяжко. А вподобаєчка дає для нас з вами дуже багато. І підтримуйте український YouTube і україномовний YouTube. Підтримуйте, друзі, будь ласка. Так от Юлія Володимирівна і каже, направити ці 650 мільярдів, які висвободяться під неповернення боргів або ще якісь умовних скасування зарплат, на запуск вітчизняного військового промислу. Слухай, це взагалі бред, але звучить красиво. Звучить дуже красиво, повірте. І люди хапають, це частина людей, і кажуть, Юля ж казала. А Юля просто працює на свій імідж, і Юля просто працює, щоб ще раз надурити українців і ще раз прийти туди, і хоча б щось отримувати від українців, нічого не роблячи, відпочиваючи в Дубаях. Але є ще такий Разумков Діма, який чекав, ждав. Слушайте, яка виявилась така непорядна, погана, така слизька людина. Що він заявляє про законопроект? Законопроект, я ще раз наголошую. Як завжди, шукають прості, легкі, але тупі рішення. Ми будемо подавати альтернативний варіант документа. Екс-спікер Верховної Ради, нардеп Дмитро Разумков. Йоба-боба, я вже не знаю, як не висловлю. Я колись висловлюсь. Навіщо подавати альтернативний проєкт? Треба було в серпні подати просто свій законопроект. В вересні подати, в липні подати, я не знаю, в квітні подати, на початку грудня просто свій законопроект. Не треба альтернативний. Та він і не буде поданий. А якщо і буде, це буде просто два аркуші паперу, аби показати, а ми подали, а ми зробили. Дімочка, от хто там, Дімочка молодець, Дмитро зробив, Дмитро ж гарний, він же ж син Разумкова того. Слухайте, це така бактерія.
Навіщо? А ще одна бактерія. Артем Дмитрук. На русском языке, он же русский. Він був колись в «Слузі народу», його вигнали. Он русский, он разговаривает только по-русски. Так вот он сказал, государство не может обязать смотреть телевизор или подключаться к интернету. Ну, нельзя, вера запрещает подключаться к интернету, хоча всі попи, починає з Кирила їхнього, всі сидять обкладені гаджетами, все, і отак от вони, у них тут навушника. А Дмитруку нельзя подключаться. Законопроект противоречит Конституции. Та чого ж ви не написали свій законопроект, Дмитрук? І от унісон з Росією, або Росія їх повторяє, або вони за Росію, або спільний наратив. Російські блогеры и телеканалы. Юлия Тимошенко заявила, что возглавляемая партия «Батькивщина» не поддержит внесенный в Раду законопроект о мобилизации. Росіяни і то чесніше. Вони кажуть законопроект, а вона каже закон. Розумієте? Блін, ну не хочеться це визнавати, але вони навіть чесніше пишуть. По ее словам, в нынешнем виде документ противоречит Конституции. Що не так? Один до одного. Далі. Тут, правда, без згадування будь-кого. Але тут видно, що це про Дмитрук. Во внесенном в Верховную Раду Украины законопроекте по мобилизации есть норма, которая может означать блокировку банковских счетов тех украинцев, кто не будет соблюдать нормы в воинском учете. Ну, це про електронне все. Та не буде блокировки. Ну, це знають всі. Це, знаєте, як от пишуть, проси більше, дадуть менше. Всі знають, що не буде блокировки ніяких банківських рахунків. Будуть інші, але щось інше. Ось отак от і працюємо. Як були росіянами, а ми їх обираємо. Як працювали вони з росіянами, а ми їх обираємо. Друзі, я не знаю, я все більше і більше зранку забираю часу у вас. Дякую вам. Ввечері стрім, там у нас дійсно більше часу, і там ми поговоримо. Приходьте, обговоримо ще, а воно напливає, напливає, напливає. Дуже всього цікавого багато. До вечора. Україна переможе.